Катерина Осипова, учениця 9 Б класу Шосткинської гімназії, здобула перемогу на четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства, отримавши диплом третього ступеня. З перемогою ученицю та її викладачку привітала директорка гімназії Юлія Мороз. Від себе особисто вручила їм невеличкі подарунки.
Україна серед усіх учнів України, серед вашої вікової категорії 9 класу ви спромоглися привести найцінніше – перемогу.
Катерина Осипова говорить, до олімпіади готувалась досить ретельно. Це й стало запорукою високого результату.
Докладали ми багато зусиль разом з моїм викладачем. Було просто нелегко, але в задоволення. Були такі все ж практичні запитання, де треба знати добре теорію, де треба добре знати практику, де треба вміти застосувати це все саме у процесі.
Саме добрі знання Конституції допомогли Катерині завоювати призове місце.
Конституція – це основа всіх законів, саме на Конституції базуються всі закони, всі підзаконні нормативні акти. Переважна більшість запитань були щодо Конституції, щодо певних там статей, положень Конституції, на відкритих запитаннях, де вставити пропущені слова, також були уривки з певної статті Конституції, з певного положення тощо. Ну, все ж таки був добрий такий нахил саме на Конституцію України.
Підготувала переможницю її вчителька Віта Гусак.
Мені здається, потрібно викладати так, щоб дітям було цікаво. Ось це головне, тим паче правознавство у нас викладається на сьогодні лише у 9 класі, лише один урок у нас на тиждень, тобто це невеликий предмет, і його завдання саме зацікавити учнів, зробити і надихнути їх на те, щоб вони знали свої права, вони розуміли, для чого це потрібно. Тим паче в тих умовах, в яких ми зараз живемо, захищати себе – це те, що необхідно.
Не дивлячись на те, що вивчати правознавство починають у 9 класі, діти все ж знають свої базові права, говорить вчителька. Вона наголошує, що молодь наразі у цьому плані досить обізнана.
По-перше, елементарно знають, що вони мають право на життя, на ім'я. От з цього ми починаємо. На початку все ж таки у нас курс так побудований, що спочатку йде теорія. Теорія не так цікаво, скажімо так, там вже друга частина практика. Але починаю з практичної, хоча б так елементами. Тобто проговоримо, от, наприклад, ви пішли в магазин, вам продали неякісний товар. Що ви будете робити? Половина відповідає, що, ну, мабуть, промовчимо і на цьому все. Хтось вже починає говорити, але це ж, ну, як це так, нам продали неякісну продукцію, треба захищати свої права і так далі. І от з цього і починаємо. Тобто, а як саме це робити, ми і будемо вивчати. Тобто, з таких моментів ми починаємо. Частково вони знають, але потрібно це правильно оформити, так би мовити, в їхніх головах, щоб вони розуміли, для чого це і як саме це можна використати.
Катерина наголошує, що кожен повинен обов'язково бути юридично підкованим. Своє майбутнє також хоче пов'язати з юриспруденцією.
Щоб жити в соціумі, треба обов'язково знати певні межі, певні рамки, певні обов'язки. До того ж, треба захищати та свої права, Свої свободи, та саме цьому навчає такий предмет, як правознавство. Також хочу на юридичний факультет, хочу до Харкова поступити, до Ярослава Мудрого. А там, ну, ще буду дивитися, ще 2 роки є, але це точно, що на юридичний факультет, але місто та університет ще буду думати вибирати.